Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги щітку для прибирання. Це потужний інструмент, призначений для боротьби з глибоко залягаючим брудом у плиткових швах та щілинах. Завдяки міцній щетині ця щітка ефективно видаляє складні плями та накопичення. Ідеально підходить для поверхонь у ванній кімнаті та кухні. Міцна конструкція забезпечує довговічність, що робить її надійним аксесуаром для різноманітних завдань. Ергономічна ручка надає зручне захоплення, що дозволяє проводити точне та контрольоване очищення. Пропонуємо до вашої уваги щітку для чищення кухні. Це універсальний інструмент два в одному, який спрощує миття посуду. Завдяки вбудованому дозатору рідкого мила ця щітка поєднує очищення та намилювання в один ефективний процес. Довга ручка забезпечує комфортне використання. Міцна щетина ефективно видаляє залишки їжі, жир та плями. Ідеально підходить для щоденних кухонних справ. Дана щітка для миття посуду спростить процес очищення та зменшує потребу в додаткових інструментах. Пропонуємо до вашої уваги бокову кухонну полицю. Дана полиця чудово економить місце. Доступна в різних розмірах, тож ви зможете підібрати ту, яка найкраще пасуватиме до вашої кухні. Її багатошарова конструкція бічних стінок дозволяє ефективно впорядковувати різні предмети від спецій до серветок. Завдяки міцним матеріалам вона забезпечує довговічність та надійність. Багатофункціональна полиця – це практичний та ефективний аксесуар, який допоможе розчистити вашу кухню та покращити порядок. Пропонуємо до вашої уваги насадку фільтр на кран. Це універсальний аксесуар, призначений для вдосконалення змішувача на кухні чи ванній кімнаті. Ця насадка надає повне регулювання на триста шістдесят градусів, забезпечуючи гнучкість у спрямуванні потоку води саме туди, куди це потрібно. Оснащена водозберігаючим соплом та фільтром, тому вона ефективно зменшує споживання води, підтримуючи оптимальний тиск. Ця насадка-фільтр ідеально підходить для різних змішувачів. Легкий процес встановлення забезпечує безпроблемне налаштування.
Пропонуємо до вашої уваги кухонний органайзер. Це універсальне рішення для охайної кухні. Він має відділення для спецій, тримач для ножів та різні слоти для такого посуду, як палички, ложки та лопатки. Цей органайзер, що заощаджує місце, можна легко встановити на стіну, зберігаючи необхідні кухонні речі під рукою. Завдяки якісним матеріалам конструкція надійна та довговічна. Дана полиця для зберігання поєднує в собі практичність із елегантним дизайном.